Для тих, хто думає, що ось такий фундамент е, мілко заглублений, взагалі плита просто монолітна виходить дешевше. Хочу вам сказати, що ніхера не виходить дешевше вона, а навіть якісно змонтована, як у нас під бетонкою, з мастікою, з рубіроїдом, всім, навіть дорожче виходить цей фундамент, чим стрічковий звичайний. Звичайно, якщо там робити під бетонки, мастіки, Е П П С, рубіроїди, наплавлять так, також само, розкопуватися, потім зворотні засипки і так далі, то і буде іще дорожче. Ну так як нас люди звикли робити, то такий фундамент буде дорожче, чим звичайна стрічка, як копають, заливають і все, там є П П С, більш нічого. То цей фундамент обійдеться вам навіть значно дорожче, щоб ви розуміли. Хоча й він і не заглублений. Але ж все-таки вам треба зробити котлован, зворотні відсипки, як мінімум по п'ятнадцять сантиметрів піска, щебенки або пісок один тридцять. Під бетонку, в деяких є, в деяких немає в проектах, в когось шиповидна мембрана, відразу тридцять п'ять сантиметрів буде бетону, але дванадцять дванадцять арматура. У нас тут підбетонка, дванадцять десять на горі, тридцять сантиметрів з утепленням, але утеплення йде від зворотніх відсипок. Тобто ж у нас вже підбетонка, прилита є П П С орієнтовно дванадцять сантиметрів, хоча по проекту десять. Якось так. Так що, кому потрібно якісне будівництво, триста вісімдесят коробка, п'ятсот фасад вікна, це база. Далі скидаєте проект, прорахуємо, будемо домовлятися. Підписуємо договір, десять днів ми у вас. Гарного дня.